Ірина Ігорівна, зважаючи на колорит Верховної Ради, дуже помітно, що опозиція налаштована серйозно, і те, що вони окупували Верховну Раду, чи є результати цієї окупації Верховної Ради, якщо можна так назвати?
Результати є те, що ми зараз в стінах Верховної Ради висловлюємо все те, що хочуть наші виборці. Тобто, перше, ми повинні протидіяти зраді, тушкуванню, зраді. І те, що перші тушки, які з'явилися, їх, була адекватна реакція. І через те, що ось так ми прореагували, просто не пропускали до сесійної зали зрадників, ми маємо певний результат. Їх лише є два поки що. Наступне, те, що наша реакція на те, що у найвищому представницькому органі повинні розмовляти лише державною мовою, має також певні результати. Навіть головний комуніст Симоненко вже нарешті заговорив державною мовою. Ми повинні реагувати на порушення законодавства. Якщо в найвищому представницькому органі держави відбувається голосування чужими картками, не особисте голосування, то ми також повинні на це реагувати, на брехню, на зраду, на порушення законності. І ми певним чином це робимо. Тобто ми зупиняємо це безчинство в найвищому представницькому органі. Якщо ми це не зупинимо там, то що буде відбуватися вже тут, в найменших містах і селах України? Тому ми на це реагуємо. Якщо собі уявити, що бюджет України – це документ, від якого залежить життя дуже багатьох людей, економіка залежить, багатьох підприємств, галузей промисловості, зрештою життя вчителів, лікарів і маленьких дітей, і вже дорослих, був ухвалений депутатами в кількості десь близько, їх було в сесійній залі 60, тобто вони голосували чужими картками. Якщо ми побачимо, що в інших країнах Європи, світу це є серйозним кримінальним злочином, це серйозно карається, то в Україні, на жаль, це стало нормою. Тому ми в Верховній Раді на це реагуємо адекватно. І це я хочу сказати нашим глядачам, що лише таким чином ми зможемо привернути увагу і показати свою позицію. Но інших засобів боротьби на сьогодні у парламенті я не бачу. В комітетах ми працюємо досить Досить так щільно, і хоча друга сесія Верховної Ради не розпочалася, не можуть працювати комітети, як засідання комітету, але депутат зобов'язаний працювати над законодавством, депутат зобов'язаний реагувати на порушення законності, депутат зобов'язаний реагувати на звернення людей. І тому я, як голова комітету з питань екологічної політики, природокористування та подолання наслідків Чорнобильської катастрофи, проводжу регулярно наради членів комітету, регулярно вже в плані роботи є виїзні засідання і регулярно відбувається реагування на дуже такі голосні порушення екологічного законодавства. Тобто в мене в день є десь близько 50 вже підписаних документів до правоохоронних органів, до контролюючих структур про глумлення над законом, про порушення питань екологічної політики. І, власне, депутати у Верховній Раді, депутати опозиції, насправді представляють і відстоюють інтереси людей, які їх обрали.
Ну, от нещодавно Чорнобиль знову нагадав про себе, оскільки обвалилися дах і стіни четвертого енергоблоку. Скажіть, що у Верховній Раді вони нарешті можуть реконструювати цей енергоблок, щоб не було нової катастрофи?
Дякую за запитання. Перше наше засідання нашого комітету з моєї ініціативи було саме в Чорнобиль. Я хочу сказати, що виїзного засідання комітету як засідання комітету не було. І ми з членами комітету проїхали в Чорнобиль, приїхали спеціалісти, і ми побачили, що є насправді. Ми побачили цифри, ми побачили, який стан справ, адже на подолання наслідків Чорнобильської катастрофи виділено як і державні кошти, так і великі кошти донорів, десятки держав світових, які допомагали нам ліквідувати цю проблему. Так. І так же співпало, знаєте, ми запланували це на засіданні комітету, ми запланували це поїздку в Чорнобиль. Перший наш об'єкт – це був Чорнобиль. А так сталося, що в день перед тим сталася така, от, скажімо м'яко, аварійна ситуація. Так. І ми побачили вже власними очима. Що відбулося. Дякувати Богу, що цей обвал дахівки відбувся над машинним відділенням, яке вже не ремонтувалося. Ті об'єкти, які є надзвичайно небезпечними, зараз, ну, на наш такий дуже, знаєте, я можу сказати, ну, певним непрофесійний погляд є безпечними, але і так і кажуть науковці. Тобто ті кошти, які вкладені, дають нам Дають нам підстави для певного заспокоєння, але нам дають підстави для незаспокоєння. Інше питання – ефективність використання тих коштів. Нам дають для хвилювання також моменти, що, на жаль, Чорнобиль став довгобудом. Є державна програма, яка вже повинна була завершитися. Але ми бачимо, що зараз 2013 рік, ті об'єкти, які мали вже мати завершення, на жаль, ще потребують певного фінансування, як державного, так і держав-донорів. Проблема є. Ми її побачили власними очима. Знаєте, ліпше один раз побачити, чим 100 раз почути. Так. І те, що пропонує комітет, і, зокрема, я, як голова комітету, це проведення парламентських слухань на тему ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Ми маємо сьогодні Чорнобиль і ми маємо чорнобильців, людей, які потребують соціального захисту, людей, які були ліквідаторами, людей, які були евакуйовані і які належним чином не є захищені. Тому наш комітет уже коли буде розблоковано, власне, роботу Верховної Ради, в перші години, в перші хвилини буде виступати, я буду виступати з проектом постанови про проведення парламентських слухань на тему подолання наслідків Чорнобильської катастрофи.
Ви неодноразово згадували про газоносні родовища сланцевого газу. Скажіть, ну це Олесько, це він є перспективне родовище. Скажіть, хто це буде інвестувати у цю програму?
Олеська площа, в яку входять 9 районів Львівщини. Це райони, починаючи звідси з Сокаля, Сокальський район, Кам'янко-Бузький район, Жовківський район, Пустомитівський район, Перемишлянський, Миколаївський район, Буський район. Тобто це ті райони входять в так звану Олеську площу. Їх розглядаю як певну перспективну площу для розробки сланцевих газів наш уряд. Жодних геологічних робіт щодо перспектив, насправді, скільки є цього сланцевого газу, не проводилося, щоб ми собі це розуміли. І дуже багато країн Європи мають також подібні поклади сланцевого газу. Сланцевий газ, він не є якийсь особливий газ. Він, звичайно, це теж це за складом, цей ж самий природній газ, тільки він в таких невеличких ущільненнях, і для того, щоб його видобути, потрібні спеціальні методи, певний гідророзрив пласту. І, власне, око впало на так звану Олеську площу, де є інвестори, бажаючи американська компанія «Шеврон». І влада вже уклала угоду з нідерландською компанією «Шел» на площу Юзівську, де входить Донецька область і Харківська область. І тому дещо відрізняється Юзівська площа і Олеська площа, хоча екологічні проблеми, на жаль, будуть і там, і там. Взагалі цей метод гідророзриву пласту, він є, певним чином екологічно небезпечним. І це не є секретом для екологів, для економістів, для науковців і для пересічних громадян, які цікавляться цим. Так, це є проблемний метод видобування вуглеводнів, так званий гідророзрив пласту. Слід не плутати гідророзрив пласту, який застосовується при видобуванні традиційних вуглеводнів, і цей гідророзрив пласту. Гідророзрив пласту, який застосовується при видобуванні сланцевого газу, є більш потужний, є більш глибший, і він зовсім не такий, як і при традиційних вуглеводнів, що сьогодні нам хочуть розказати ті, які лобують саме ці дослідження і цей видобуток на території України. Він відрізняється. Про це свідчать документи, досліди науковців. На території Львівщини відбувалося громадське обговорення. Громада неоднозначно сприймає власне, подібні розробки. Занепокоєння викликає і ще й угода, яка укладена вже там, в Донецьку. Занепокоєння викликає угода, яка укладена в Донецьку не тільки нас, західняків, а й там, на Донеччині, в Харківщині. Адже люди не знали. І що це таке? Вони навіть не знають, що на їхній землі будуть відбуватися подібні роботи. І відбувається певний супротив батьків, науковців, екологів. Ще що саме найбільш, я вважаю, що серйозним, те, що цю угоду не бачили депутати обласної ради. Її просто не бачили. Знаєте, який гешефт з того буде мати Україна? Який вигоду буде з цього мати Харківська, Донецька область? Яку вигоду з цього будуть мати люди, які там живуть? Те, що я почитала проект угоди, то, на жаль, ми будемо мати екологічні проблеми, а економічну вигоду будуть мати дуже мало людей, які входять в вищі ешелони влади України. І тому На Львівщині, тут, в Івано-Франківщині, місцеві громади зайняли дуже активну позицію, прийняли активну участь у громадських обговореннях, і вони хочуть сказати чітко економічні вигоди і екологічні ризики, які їх чекають. І без екологічної експертизи, без фінансової і правової громади не мають наміру підтримувати цей проект. Хіба що, знаєте, в нас, ми, на жаль, ми живемо у країні тотальної корупції. Якщо відбудеться це без згоди людей, в порушення усіх законів, тоді мені видається, що люди будуть реагувати на це адекватно. Вони просто будуть брати вила і висловлювати свою позицію. Хоч цього би не хотілося. І тому, коли на зустрічі ми з представниками «Шеврону» мали спілкування, я казала, що ми маєте вже досвід Шелу. Не ставайте на ті самі граблі. Ви повинні розуміти, що Україна зараз, вона є певна криза влади. Якщо деякі питання можна вирішити вгорі, наверху, то це не означає, що це буде мати підтримку серед громад місцевих, сільських, районних, обласних. І переламати, знаєте, через коліно в такому питанні не можна. Просимо підтримувати, дотримуватися українського законодавства. І, власне, навіть американці пропонують зміни до 50 законів. USAID, компанія американська, яка вивчала наше українське законодавство і напрацьовувала так зване сланцеве, тобто, щоб українське законодавство підлаштувати до наших реалій. І вони запропонували зміни до 53 законів. До закону про відходи, до закону про розподіл продукції, до кодексу про надра, до земельного кодексу. Зараз, відповідно до українського законодавства, можна землю забрати для так званих суспільних потреб. Ви собі уявляєте, якщо людей почнуть землю забирати? Так, тобто це буде реакція. І американці, вони ж не вміють казати неправду. Вони ж пишуть, що змініть 53 закони, 1, 2, 3, 10 і інше. Лише тоді можливо починати роботи. Але, на жаль, ми бачимо, що наша центральна влада захотіла показати, що в нас немає переслідувань, в нас немає політичних в'язнів, але в нас є сланцевий газ.